Моє вітаннячко, Макс на зв'язку. Друзі, сьогодні говоримо про біржу BYBIT і про промо, яке зараз триває на цій біржі. Промо – це рулетка зі 100% шансом на виграш. Тобто кожен, хто візьме участь у цьому промо, щось та й отримає. Десь більше, десь менше, але навіть є така можливість виграти ось iPhone 15 Pro за 1,5 штуки баксів. Нормально? Нормально. А також Apple Watch, iPad Pro, AirPods Max, і це все може бути ваше або щось одне. І, звичайно ж, є інші грошові винагороди, вони дещо скромніші, ну тут зрозуміло і логічно, не кожен забере якусь техніку з Apple, правда? Ну і нема такого, що приходьте завтра, будемо ждали, як то кажуть. Тобто, дякую вам за увагу, за те, що ви приймали участь. Кожен забере якусь свою винагороду. Зараз я вам розповім, що потрібно зробити, щоб взяти участь і мати можливість крутити рулеточку. А перед цим, будь ласка, будь ласочка, хто ще не підписаний на YouTube, обов'язково це зробіть, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також дуже важливо підписатися на мій телеграм-канал. Туди інформація потрапляє більш оперативно і там більш інформацію про роздачі, заробіток, монетки, промо-акції, дропи, <laughs> аірдропи і все інше. Все, підписуємось, втискаємо скрізь дзвіночки і будемо починати. Так, що потрібно, щоб мати можливість крутити і забирати винагороди? Перше, зареєструватися чи бути зареєстрованим за партнерським посиланням, тобто таким, як моє. Якщо у вас немає аккаунта, переходимо в опис під це відео, там є посиланнячко, переходимо, реєструємось і проходимо KYC, то буквально декілька хвилин. Якщо у вас вже є аккаунт, ви не знаєте, тоді вам треба дізнатися, чи являється та людина, за посиланням якої ви зареєструвалися, партнером біржі, тому що це партнерська акція, і тільки ті, хто зареєстровані за партнерським посиланням, повторююсь, можуть взяти тут участь. Зрозуміло. Друге, перейти на сторінку з рулеткою, посилання на неї я залишу в описі, щоб там вже нічого не шукали. І ось тут у вас є кнопочка «Зареєструватися». Це реєстрація вже конкретно в цій акції. Тобто, реєструєте аккаунт, реєструєтесь ось тут на сторіночці, просто натискаєте на цю кнопку і далі вже спускаєтесь нижче, тут у вас є завдання. І перше, це, звичайно ж, найпростіше, просто зробити свій перший депозит, але за нього вже дають 3 спроби. Тобто ви робите свій перший депозит від 100 баксів, ось тут натискаєте кнопочку, отримуєте 3 спроби, тут буде відзначено, натискаєте крутити, воно крутиться і все, айфончик, раз, два, три, забираєте 3 айфончика і створюєте новий аккаунт. Жарт чи не жарт, не знаю кому як, але дивіться, просто що далі, якщо ви не торгуєте, якщо ви не трейдите, якщо не знаєте, не вмієте, це не ваше, то вам буде важкувато, тому що всі наступні спроби дають суто за торговий об'єм. От зробили 50 штук, ще одна спроба, зробили 100, ще одна спроба і так далі. Так, ось тут. Спроби, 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 але це все за трейдинг. Та якщо ви трейдите, то це, як то кажуть, для вас просто супер-пупер вигідна пропозиція. Обов'язково заходимо сюди на сторіночку, обов'язково втискаємо ось тут зареєструватися. І далі ви просто виконуєте свою роботу, торгуєте, отримуєте винагороди зі своїх угод і плюс додатково забираєте якісь ось цих призів. Чому ні? І давайте ще повернемось до тих, хто не торгує, так? От, наприклад, ви зробили перший депозит, забрали 3 спроби, прокрунули, забрали. Дивіться, є варіант трошки схитрити, так? Вивести звідси цю сотку, створити новий аккаунт, але я нагадую, за партнерським посиланням. І зробити все те саме. Просто зайти, забрати ще 3 спроби, подивитись, а можливо, справді випаде щось дороге, цікавеньке. Ага.
Трошки схитрити. Потім можна зробити ще один аккаунт і так далі. Але, звичайно ж, це треба робити обережно. Все це дійство актуально до кінця року, тож у кожного ще є можливість зайти, зареєструватися і забрати свій приз. Друзі, будь ласочка, підтримайте це відео лайком. Це дуже допомагає нам з каналом розвиватися і рухатись вперед. Ще раз нагадую про підписочки, YouTube, Telegram, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!